Настя навчається на п'ятому курсі і вже чотири роки поспіль бере участь в Буковинському фестивалі реклами. Декілька разів перемагала, цього року дівчина знову серед найкращих. Зізнається, що просто навчилася викликати своєю рекламою емоцію, тому її роботи серед лідерів.
Я е, намагаюсь поставити себе на місце не однієї людини, а багатьох, подивитися зі сторони, і тоді е, якось бачиш, як правильно зобразити, як правильно подати.
Практики погоджуються, найкраща реклама – та, яка справді може викликати емоції, і та, яка не схожа на інші.
Чи це білборд своїми яскравими фарбами, чи це відеоролик відеорядом, радіоролик, емоція. Саме головне – це емоція. Якщо ти в людини не викликаєш емоцію, ти продукт не продаш, фірма твоя не стане успішною, організація не досягне успіху.
Рекламний вплив – це психологічний вплив. А в нас око вже замилене, перепрошую. Ми з вами е, отримуємо до тисячі рекламних звернень щодоби.
Саме тому цього року серед усіх поданих робіт на фестивалі реклами дуже багато було соціальних плакатів, адже саме через людські проблеми найлегше знайти таку, яка запам'ятається та відгукнеться в душі глядача.
Це бідні прошарки суспільства, на жаль, жебратство і опікунство, діти, які позбавлені, скажімо, батьківської опіки. Це, звичайно, тютюнопаління, наркоманія.
Серед усіх робіт, які подані в номінації відеореклами, переміг ролик «Відкрий собі Chernivtsi». Його автор каже, що це реклама не просто рідного міста, а тих вулиць, які рідко потрапляють на світлини, та тих місць, які варті того, аби рекламуватися.
І коли ти дивишся головну і Кобилянську ввечері, то ви знаєте, таке ощущення, що Кобилянська золота, вона дійсно блищить, як будто колись під металорозом. Ну то дійсно, треба цим пишатися. І по Чернівцям можна сказати, що не треба показувати статистичні постійні епізоди, там драмтеатр, університет, ратушу. Тобто треба показувати і нову частину.
Цього року фестиваль поповнився ще однією номінацією відеореклами «Разом проти сексизму». Це спроба вберегти наші ролики від нерівності, образ та дискримінації.
Ми не хочемо просувати дискримінаційну рекламу, тому ми попросили студентство, будь ласка, розкажіть, що, як, про дискри... що ви можете звертатися, якщо ви бачите дискримінаційну рекламу, не показуючи її.
Але основне, що об'єднує всі фестивалі реклами, які проходили в Чернівцях, це якісний та кількісний ріст робіт. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Час новин, Chernivtsi.